В армію я прийшов з першого дня. Це зов серця, порив моєї душі. Був в Бахмуті, отримав поранення, відновився. 23-го року я прийшов до навчального центру. Програма змінилася, дала більше акцент на реби. І, звісно, зараз один із виходів – це рушниці. Засіб зберегти собі життя. Дуже багато чого залежить від родини. Я не розумію, коли дружина уїжджає за кордон, чоловік є тут воює, нема мотивації йому тут боротися за що, тому що дружина уїхала за кордон і все. Її немає, і він просто опускає руки. Діточки, дружина – це, ну, якось, це родина, це ми всі разом. У мене є дружина, у мене є донька. Звісно, ми дуже рідко бачимось, дуже хочеться їх побачити і бути поряд. Дуже вдячний їм за порозуміння. Я їх люблю, кохаю і дякую їм, що вони в мене є. Мені відступати нема куди.